першого березня ввечері у Борисполі на вулиці Привокзальній зійшов вантажний потяг з рейок. Повідомляли, що переїзд для містян буде закритий до ранку, однак ситуація стрімко змінилась.
Під час патрулювання автоекіпажем патрульної поліції міста Бориспіль по вулиці Привокзальній було виявлено, що потяг перекрив проїжджу частину. В ході з'ясування всіх обставин було встановлено, що поїзд зійшов з рейки. Патрульній поліції було забезпечено охорону місця події та повідомлено відповідні служби. Через деякий час прибули працівники залізничної служби та злагодженими своїми діями все відремонтували, і рух продовжився. На даний час п'ять хвилин, десять, і рух буде нормалізовано, транспортні засоби можуть продовжувати рух. Постраждалих немає, все добре.